Канале Свиновод Новичок. Так, начинаем сегодня перший раз запускать коптилку. Напомню, коптилка э, Drevos фирмы Big два ноль на загрузку п'ятдесят-шістдесят килограмм продукции. Так, э, замочили, замаринували ми десять кілограм продукції. Ось. Філейки есть. Э, таке сало з м'ясом. І там під низом э, два кусочка балика. І решили ми ще попробовать э, бройлера э, напополам. Так, э, на улице холодно, то продукт э, получается у нас холодний. Э, по э, інструкції треба виставити сорок градусів і дочекатися, коли сам продукт отеплиться до двадцяти градусів. Докупив я ось такий щуп. В самий великий кусочок м'яса я вставлю термощуп і буду контролювати. Так що зараз будемо вішати. Ось така коптилка. Ось я щепу. Тут вільха, дуб і черешня. Я все перемішав, підсушив і якраз поставив у коптилку. Так, під, піддон такий поставив. Ну, обичний жаровник я поставив. Зараз постараюсь, постараюсь м'ясо розвісити так, щоб воно капало на нього. А там далі треба буде щось придумати. Чи по розміру щось знайти, чи що. Ну, в общем, по розміру піддон треба знайти. Так, ось. Вирізки це філе внутрішні свинячі, ми їх не, це, не обв'язували. А балики і ошийки пообв'язували. Так, куриця. Тут е, получилось е, половинка куриці кіло триста. Ми все попереважували для себе, щоб було понятно, який процент уходить при копченні. Так, сейчас я одного крючочка візьму. В комплекті були такі крючки. Не знаю, десь ми і пообв'язували, де і через крючки. Ну, я думаю, так буде, буде нормально. Для першого разу подивимося, там далі вже.
Тут а, вона двохярусна на, получается, на чотири, чотири отаких поперечки. Зверху чотири і, получается, нижній ярус теж чотири. Ну, зараз нам всі не понадобляться. А ми зовсім крючки не положили, да? Зараз я тоді піду возьму, зараз. Пообв'язували, а крючки не положили. Крючків, е, по-моєму, сорок штук. Іде, ну, для цієї коптильні. Багато я відео перше зняв, е, як ми отримали коптильню, ну там розпаковка на каналі є. Багато хто питає, запитував, е, яка ціна і так далі. Напомню, ми за, е, розка-, я там коментарі відповідав. А ми заказували під Новий рік. Там була під Новий рік була знижка. Плюс допол-, доп-, е, дополнительне оборудование заказували, там димогенератор другий. То пере-, переходьте на сайт компанії Drevos. Там е, на сайті все подробно розказано, ці-, ціни і так далі. Е, ссылочку я оставлю в описі під відео. А також по промокоду Свиновод Новачок ви можете отримати знижку в розмірі п'ять відсотків. Я також оставлю в описі під відео. Перший раз е, вішаю, то, е, якщо чесно, з вірьовочками лучше. За вірьовку раз, зацепив і, і вона висить. Я думаю, так, е, я думаю, що так вероятність того, що вона, ну, упаде, чи, не дай Бог, обірветься менше. То тут теж через вірьовочку ось протягнув. Тут виходить, я вже бачу е, відстань від верхньої до нижньої. Тут треба буде вішати ті куски, що поменше. А ті куски, які подлинніші, я вже бачу, що їх треба буде вішати внизу. Ось велико так пообв'язували. Не я обв'язував, жінка обв'язувала. Ну, наче нічого вийшло для першого разу.
Як маринував, я думаю, я зараз попробував. Е, ну, для себе, скажімо так. Це все продукція для себе, для своєї сім'ї. Ми попробуємо, що як. Е, і е, саме процес ну, маринаду, я, якщо там понравиться, як там усім, що скажуть, відгуки, ну, з своєї сім'ї, то в наступних відео вже вам підскажу. Скільки чого я. А, ну, так, наперед скажу, е, процес маринування був шприцювання. Плюс, е, ну, потім заливав водою. Так, ну отак, виходить, розвісив я. Тут рівно десять кілограм, десять кілограм рівно. Так як подивитися, так ну тут ще міста, міста хватає. Я думаю, п'ятдесят, п'ятдесят кілограм влізе. Може, хіба поперечок парочку добавить буде. А так, я думаю, п'ятдесят кілограм влізе. Так. Ось щуп возьму ось самий великий кусок балика, я всередину вставлю і буду по ньому перевіряти. Отак. Так, закриваємо. Так, тут я сорок уже виставив, включаємо тен, включаємо конвекцію. сорок градусів я виставив, зараз у мене в продукті нуль градусів. Ну, на вулиці холодно. Маринад ми робили вдома, поки доїхали в машині. В машині холодно, нуль градусів. І відкриваємо на витяжку. Так, цей процес ми будемо ходити дивитися. Для вас це пройде як одна секунда, а ми будемо е, наблюдати і підскажу, за який час на, набрала температуру двадцять градусів. Так, процес отеплення продукції у нас підходить до, до кінця. Е, термометр показує дев'ятнадцять градусів. Напомню, тут ми коптим все різне. Я думаю, ну, по правилам, конечно, я думаю, надо коптить балики, шийки, а курицю і сало, я думаю, треба коптити разом. Ну, тут температура в самому толстому куске балика, напомню, дев'ятнадцять градусів, зараз уже буде двадцять. І буду я виставляти температуру шістдесят п'ять градусів. І це буде процес е, сушки. Сушки по інструкції треба, щоб продукт був на дотик сухий, не липкий, не, ну, не, не, не вологий. То цей, починаємо цей процес.
Так, ставлю я шістдесят п'ять градусів. шістдесят п'ять градусів. І включаю э, вентилятор. Э, э, дымоход должен быть открытый. Так я його и оставляю открытым. Так що будемо тепер ждать, э, ходить, я думаю, через півчасика, через півчаса підійдемо, подивимося, як продукт буде виглядати. Е, Коли цей процес буде закінчуватися, покажемо і будемо переходити до процесу копчення. Так, процес сушки у нас підходить е, до кінця. Е, температура шістдесят п'ять градусів, в коптилке шістдесят два. Це я зараз включив ще конвекцію і відкрив на повністю ззаді <clears throat> на вентилятор. На вулиці холодно, так воно опускає. Будемо його виключати. Е, Всередині продукту в самому більше на сорок чотири. Ми тільки що міряли в декількох, е, в куриці вже п'ятдесят два було, у філейки п'ятдесят чотири даже було. А в цих продуктів в самому великому куску сорок чотири. Так, по цьому ми вже дивилися, тільки що відкривали, може трошки температуру опустили. Уже все сухеньке. Ось. Отак ось. Куриця ось. Да, куриця вже давно, давно сухенька. А трошки ждали ще минут двадцять, наверное, даже півчаса. Е, ждали балик і ошийок, коли обсохне і набереться більше температури. Так, будемо починати процес копчення. Добавляем темпера- температуру на вісімдесят п'ять градусов. Начну з вісімдесяти п'яти, а там буду дальше дивитися, може і добавлю тоді на дев'яносто. Так, е, наче все я правильно тут роблю. Конвекцію оставляю. Це у нас парогенератор. Димогенератор сейчас будем запускать, а пара, пару я себе взяв. Підключаємось. По інструкції я все правильно зробив. Трубки холодні, ось вискакує. Так. Підключаємо сюди. Щось треба буде придумати, щоб він отак не висів. Не знаю, якийсь. Не знаю, в общем, щось треба буде придумати, щоб він так не висів. Одеваем трубку. І сюди будемо засипати зараз щепу. Щепу я все время просушував.
Поки йшов процес об-, об-, обсушки. Я не знаю, продукт там десять кілограм, скільки його засипати. Половину, наверное, засиплю, а? Чого ти мовчиш? Оператор. <laughs> Оператор не хоче підказувати мені. Половинку я вже засипав. Так, накриваємо. Так, а ну трошки туди. Так, включаем. Ага, надо закрыть. Так. Закрыл я на вентилятор и открываем сейчас полностью дымоход. Дымоход я открыл. И включаем цей прибор, в общем. І будемо підпалювати. Сейчас побачимо, що воно получится, головне, щоб дима тут не було. Газовою горелкою. Сейчас з цієї сторони підпалимо. І сюди дырочку. Нашов був старий лінолеум, підіслав, ну треба його буде убрати. Або обрізати, або щось під низ пос- положити. Не подумав я, що буде ж забирати. От хоч трошки далі. Е, буду, буду забирати і буде падати. Зараз я щось візьму, підложу. Підложу ось стару сковородку під низ. Так. Е, Тут ставимо зараз на максимум. Е, Десь минутки на три-п'ять я поставлю на максимум, а потім убавлю до мінімуму. Ну, буду дивитися, відкривати, я ж кажу. Повторю, все перший раз робимо. Все при вас. Так що будемо разом з вами вчитися. Так, відкриємо, подивимося, що там дим пішов чи ні. Ого! Все пішло. Що я можу сказати? З першого разу у нас все виходить. Открив, зразу потянуло туди було димом.
Так, наче все правильно ми зробили, все включили. Зараз тоді ждемо п'ять минут. Е, хай дим е, побільше туди пройде. Потім я на половинку закрию димоход і на мінімум поставлю димогенератор. І через пару хвилин підснімемо. Я думаю, хвилин двадцять і відкриємо, покажемо вже, є, що, як виглядає м'ясо. Так, будемо заканчивать е, процес копчення. Е, ми ходили, на кожних двадцять минут дивилися, перших двадцять минут прийшли, потім сорок минут, вирішили ще додати десять минут, а потім вирішили. Получається, коптили ми одну годину. Нам колір нравиться, зараз я вам покажу. Так, так, так. Щоб же ж диму не було, зараз я відкрию. Тут, тут заслонку включити треба. Компресор, щоб вигнало дим. Так. Будемо відкривати. Побачимо, що ми тут накоптили. Отака красота. Дальше будемо ставити процес варки і покажемо, ну, після варки, що у нас вийшло. Так, процес копчення у нас завершився. Термометр показує в самому великому, в самому великому куску м'яса в балику шістдесят вісім градусів. Так що все у нас пройшло хорошо, скажем так. Сейчас будемо відкривати і дивитися, що у нас вийшло. Покажу, який парогенератор ми использовали. Ходили три рази чайник кипятили. Купили, купили були е, кипятильник. Кипятильником хотіли. Начав я той кипятильник підключати, а, а там короткий получився. М, короче, провод короткий. Нічого не вийшло зробити. То ми ходили, підливали. О, оце парогенератор, бачиш? Так що така смакота у нас получилась. На, на вигляд получилась бомба. А як воно на вкус, ми вже я, побачимо завтра.